Добрий день ще раз. Наша з вами тематика сьогодні — метали у житті людства. Буде декілька варіантів, <laughs> по яким я зайду, як то кажуть, в металургію з різних боків. Ну, але сьогодні про те, що ми робимо, і накидаю вам трохи історичного контексту, як то кажуть, як воно все було або з чого починалося. Зараз ми дійшли десь до тої стадії, про яку говорив попередній спікер Олександр Іванович. Він вас відразу так наукою збадьорив. Я думаю, а починало все приблизно от звідти і з отих часів. І що таке метали, тим паче сплав, та слова, напевно, такого не існувало. Але, як казав мій колега і каже, кам'яна доба закінчилась не через те, що в людей камні закінчились. Людство відкрило для себе новий клас матеріалів, який називається металами. І він, відповідно, охарактеризував або там дав назву цілій епосі. Те, що ми використовуємо зараз у вигляді різноманітних речей, виробів, ми, до речі, багатько про це сьогодні поговоримо, принаймні я покажу вам певні приклади. Це перш за все мідь, ну і відповідно мідна доба, бронзова і так далі. Це десь, ну, скількись тисяч до нашої ери, не вдаючись в історію, але багацько-багацько. Що з цього робили в ті часи? Та що, власне, могли зробити, то й робили. Зброю, перш за все, треба було полювати, захищатися якось. Якісь прикраси, от, наприклад, це не з тих часів форми, на кам'яні, але от приблизно так це могло виглядати. Якісь речі пов'язані із культом, тобто релігія ж теж давненько зародилася. Да? От. І з часом, тоді ще з дуже-дуже таким повільним плином часу, це в нас зараз життя шалене, ми всі бігаємо, 18 задач одночасно вирішуємо. Виходить, правда, так собі, але стараємося все зразу. Ну, я годину на роботу їду. Уявляєте, скільки всього можна зараз в смартфоні, от, в маленькому комп'ютері, про який Олександр Іванович сьогодні теж, в тому числі ті технології, які він показував, тут застосовуються, щоб воно якось працювало, скільки всякого можна нарішати. А почалося все давним-давним-давно. Потім, скажімо так, часи такої монументальності і так званих от чудес світу в лапках, на жаль, до наших днів дожило лише одне з античних. Підкажете, яке? Хто пам'ятає? Ну, <laughs> важкувато трошки. Ну, кам'яні штуки, да, піраміди.
Піраміди.
От. А що Колос Родоський, що Зевс, ну, йому вже все, обом. Хоча, як кажуть, міфи, ну, в даному випадку, да, міфи та легенди, це були частково, принаймні, здоровезні виливки, тобто вироби металургії слеш ливарного виробництва. Все-таки треба було щось розплавити і кудись залити. А те, що можна зараз, як то кажуть, помацати, подивитись на нього, як там будете в Японії, обов'язково відвідайте. Величезні речі, і не лише такі роблять з того сплаву мідного, якому вже багато-багато тисяч років. Да, я перш за все говорю про бронзу. Це скульптура розміром 30 метрів. Ну, це 10-поверховий будинок приблизно. От. Хоча сучасні технології дозволяють втілювати фактично ваші фантазії. Це певний етап виробництва майбутнього, там, ну, не дуже важливо, бронзового чи ні, але от художнього виробу. От в такому, наприклад, в такій іпостасі, це, до речі, фішка саме КПІшників, які, ну, перш за все виготовляють, але в тому числі все ж таки навчально-науковий інститут і досліджують різні властивості, різні, скажімо так, параметри тих чи інших сплавів бронзи. І бачимо ми такі вироби в різній іпостасі, зрештою, якщо ми їх і робимо, і навіть отакими цими за Влабом гралися. От, це майбутній Патон, але ще <laughs> в такому вигляді. Художні речі — це, зрештою, такі, скажімо так, значна віха використання металів, ну, буду металів, да, там, без сплавів, принципово, в житті людей, що ви навіть можете на це не звертати увагу, але вони завжди навколо нас. У випадку, ну, Анну Ярославівну, я думаю, пам'ятаєте, трошечки з уроків історії. А, це ж, або, наприклад, от зараз хто киянин, або там відвідуєте Київ, дуже класний проект «Шукай», в тому числі з політеха фотографія, їх таких штук, не знаю, 50, напевно, вже по Києву розвішана, таких історичних речей, і вираження такої творчості різних людей, да, відображається, перш за все, от сплав, який прийняв на себе удар, це сплав бронзи, хоча він і промисловий, в тому числі, от по можливостям ІМЗ, і от, хто уважно дивився, в Олександра Івановича проскакували слайди німецькою мовою, в тому числі. От, це продовження навчання в Німеччині, програма подвійного диплому, чим може похизуватись трошки Інститут матеріалознавства та зварювання. Про магдебурзькі напівсфери трошки накину вам історичного контексту. Чули дослід пана фон Геріке? Ні? Займалася людина, займався вчений тиском, атмосферним тиском. І ідея експерименту, яка була? Дві напівкулі, з'єднав щільно між собою, ну, через якусь прокладку, відкачали зсередини повітря і дали, скажімо так, спробували кіньми розірвати ці напівсфери. Ну, всередині вакуум, тисне лише атмосферне повітря. Так от їм не вдалося це зробити. Така велика сила цієї одної атмосфери, в якій ми живемо і навіть не відчуваємо. От.
Ну і зараз, крім такої художки, той метал, який зайняв, ну, значну, скажімо так, частинку нашого життя, мідь, це перш за все метал, який дуже класно проводить тепло, раз, який дуже класно деформується. От, на жаль, зараз така ситуація, але, ну, це 12,7 гільза, а латунна, дуже легко деформується. Олександр Іванович говорив про золото, яке там в нанонитки розтягується. От мідь <laughs> десь плюс-мінус так само може. Це те, що ми навіть не помічаємо, і частково завдяки цьому у мене зараз світло в кабінеті, і я можу з вами спілкуватися. Речовина або метал, який має один із найнижчих питомих електроопорів. Ну, найкраще срібло, але срібні дроти я собі слабенько уявляю з точки зору, бо в масштабі планети. А от щось таке з міді, це вже більш-більш простіше. Да? Це те, на чому живе вся енергетика. Далі, метали з точки зору статусності. От приклад вам такий. Да? Звичайний, здавалось би, перстеньок Тіфані, але <laughs> є нюанс. І цей нюанс виражається в його вартості. Да? 19 тисяч доларів – це десь приблизно 2022 рік, отак він на сайті був. Звісно, основна вартість тут це все ж таки камінці, незважаючи на наявність саме рожевого там золота 18-каратного, але сапфіри і діаманти трошки вартують. От. І знову ж таки ця статусність пронизана всією історією людства. Якщо зі словом кокошник у вас трошки інші асоціації, то, напевно, от таку штуку ви собі можете уявити. А яка, хто підкаже, найвідоміша, певно, що ювелірна прикраса, така статусна, була знайдена на території України? Тобто трошки більше кілограма навіть за масою.
Пектораль.
Нагрудний знак. О, відчуваю, там вчитель сидить без камери. <laughs> Абсолютно правильно, золота пектораль. Четверте століття до нашої ери, дуже якісний рельєф, класний візерунок. Це вже якраз сплави золота або навіть чисте золото. От. Зараз, да, як і тоді, сплави дорогоцінних металів. <laughs> Зараз це ще й технічне застосування, а тоді штука, яка давала дуже-дуже великий статус. І знову ж таки, в рамках нашого інституту ми можемо втілювати творчість студентів, там навіть учнів, якщо до нас завітають, у них буде якесь бажання у життя. Це, наприклад, роботи по ходу навчання студентів, пов'язаних в тому числі і з комп'ютерним дизайном, який нам в цьому дуже-дуже сильно допомагає. От, наприклад, штука або робота готова. Це срібло 925 проби, да, для прикладу. Моделька, все ж таки, сучасний інженер – це в тому числі і не просто впевнений користувач Word, да, як і Excel, який може зробити там табличку і суму порахувати швиденько і набрати там плюс-мінус якийсь текст. А комп'ютерне моделювання займає дуже-дуже велику віху в сучасній інженерії. Це швиденько. Це знову ж таки моделька і готовий виріб. Тобто втілити в життя можна в процесі навчання. Ну і тепер до високого Citius Altius Fortius. Швидше, вище, сильніше. На один із, як, ну не один із, як кажуть, олімпійський девіз. Це та віха, в якій, ну скажімо, можливості сплавів, металів ще досі не вичерпані. Нам потрібно, я маю на увазі людству, потрібно весь час підкорювати якісь нові горизонти, кудись летіти, щось робити, швидше переміщуватись, більше вантажів переміщувати. І зрештою, це все впирається як і в матеріали в цілому, так і в метали і металургію, яка ці метали і сплави виготовляє. Ну і зрештою вироби із них. Зараз останній тиждень, може трошки менше, по мережі літає відео, як Ілон Маск ловить бустер якоїсь ракети. Не у вигляді металобрухту, який просто від'єднується від ракети і летить, падає на землю, а приземляється, контрольована посадка і багаторазове використання. Тепер у нас багаторазові ракети. Я вас всіх вітаю, скоро полетимо кудись дуже-дуже далеко. От, це нагальні потреби, які в тому числі втілюють і мрійники. От вам для прикладу вироби суднобудування, да, це все корабельні штуки, да, зліворуч гвинт, дерево за ним можете прикинути розміри, а праворуч корпус дізеля мановського, скільки там, не бачу, 92 тонни. Це далеко не найбільші, тим паче не найбільші в Україні. Але це досягнення сучасної промисловості. Ось вам для прикладу, тут я фотографував, скажімо так, да? Мене нема ззаду, стенд турбіни для теплової електростанції. Це українське виробництво, Полтавський турбомеханічний завод. Знову ж таки, повертаючись до військової техніки.
Левова частина цього швидше, сильніше, тим паче потреби держави, це сплави, вироби саме з військовим призначенням. На прикладі цього ж там Мі-24, це музей Богуслаєва в Запоріжжі. Хто такий Богуслаєв, погуглите, людинка специфічна, але підприємство існує і існувало. От, наприклад, мені аспірантка принесла свого часу, це, не знаю, наскільки добре видно, постараюсь показати, це уламок 155-го снаряду. Тобто це, ну, на жаль, така наша реальність, нам потрібно з цим щось робити, потрібно перемагати у цьому протистоянні. Звук вимкну. Сподіваюсь, відео вас, ну, не глючить, скажімо так. Сплави, продукти металургії, зрештою, які використовуються в... Це макет реактивного двигуна. Ну, робочий макет, звісно. Взяли живий двигун, розрізали його і використали як макет музейний. От ось ця здорова штука, да, на фоні оператора. Як думаєте, від чого двигун? Українське виробництво. Мотор Січ. Це двигуни Русланів і Мрії в тому числі. Також робочий макет. Був свого часу живий двигун. До речі, ну, ближче до кінця, напевно, ви заспокоїться біля Запоріжжя. Дуже раджу з'їздити, відвідати цей музей, якщо він ще залишиться. Ось це вживу робота на авіатехніку, перш за все, спеціальності. Речі, які пов'язані з металом, але тут таке перехрестя спеціальностей, що металургії, що матеріалознавства, це саме, ну, наша сучасність, наші реалії, це 3D-друк. Металом, 3D-друк, от ліворуч слайд, це надрукована форма піщинками, справа готовий, праворуч готовий виріб. Ось, до речі, власне, зверху Руслан, знизу Мрія. Ці двигуни, макети. Так, з цим дядьком ми вже говорили. Трошечки про реалії комп'ютерного моделювання. Також важливий аспект, який використовує сучасний інженер, металург. Подивилися, як вийде, як може вийти на комп'ютері, ну і далі відтворили це в готових виробах. Це така от серія. Спочатку промоделювали, потім подивилися, що в нас вийшло. Ну і зрештою про металургію в контексті КПІ і спеціальності, скільки це коштує або скільки це займає. Так от, щороку в світі виготовляють виливків з різноманітних сплавів за, що там на станом на 2020 рік, понад 105 мільйонів тонн.
Самих-самих-самих різних. Тому всюди метали навколо нас. І ми маємо можливість їх досліджувати, будь то якийсь пористий сплав, да, будь то якась, там, я не знаю, ну от в мене там ложечка в чаї, да, там біосумісна, нержавіюча, як там кажуть, харчова нержавійка, чи частина військової техніки якоїсь, це все метали, сплави, які нас оточують, які здійснили величезний вплив на розвиток і історію людства. Ну і далі здійснюють цей вплив, і нам з вами їх створювати, змінювати, щось тут придумувати, аби було у вас бажання. Ну і дякую за увагу.